Олексій Жупник у Молодятині має ферму. Там і проводить різні експерименти. Цього року посадив 6 сотих картоплі під сіном. Знизу засипає трачкою, гноєм та попелом. Зверху застеляє соломою. Каже, досить вигідний метод. По-перше, менше роботи на городі. По-друге, зберігається родючість землі.
Не треба затрат на оранку, на сапання, на підгортання. І по-друге, це покращується верхній слой родючості землі. Коли перегниває, значить, гумусний шар землі ну, збільшується. Солому чим добре, бо коли хочеш молодої картоплі ранньої взяти, солому розгріб і дивишся на яка до вподоби взяв і знову загорнув, і далі картопля далі росте. Так, яка піддирають в землі, то там пошкоджують половину майже кореневої системи, пошкоджується в картоплі, а тут ні.
Картоплю під сіном почали садити наші предки кілька століть тому. Цей метод і досі зберігається на Львівщині. Є господарі, які садять тільки так. Олексій Жупник експериментально вирощує лише 2 роки. Минулого 2011-го з відра насінної зібрав 3 мішки картоплі. Шкодує, що половину землі, яку засадив навесні, спалили невідомі. З цим згоріли 2 автомобілі, «Волга» повністю. Наразі порушено кримінальну справу.
Зробився підпал, хто невідомо. Половина згоріла, десь коло, я знаю, десь коло 3 сотих, може, залишилось.
Вирощування картоплі незвичним методом не єдиний експеримент пана Олексія. Неподалік чоловік добудовує теплиці з пластикових пляшок. На одну вже витратив понад 1000 штук. Використані пляшки збирає, інколи скуповує у людей. Про таке ноу-хау вичитав в газеті. Дах покриває вигладженими праскою пляшками, боки заставляє цілими. Каже, така теплиця економніша.
Це вигідно тим, що покриття і ця теплиця може служити без, як то кажуть, без переробки до 50, а то й більше років. Поки дерево буде стояти, не буде гнити, значить і теплиця буде. Не є важка робота, просто треба хотіти і думати, що робиться. Пляшок наверху в даний час 800 штук. От, а в стіні десь, я не знаю, десь коло поки що, ну це все буде закладено, повністю буде закладено. А поки що тут, я не знаю, штук 200, мабуть.
Олексію Жупнику 68 років, але на своїх експериментах зупинятись не збирається. В його планах збудувати на фермі вітрову електростанцію та виготовляти біогаз із гною. Юлія Струк, Ігор Кофлюк з Молодятина для подій телеканалу НТК.